Будемо говорити з Іриною Борзовою, головою підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Ірино, вас вітаємо. Давайте рухатися конкретно по плану внутрішньої стійкості Володимира Зеленського і, зокрема, поговоримо про окремі пункти. От ветеранська політика, політика героїв. Розкажіть, над якими законодавчими ініціативами щодо ветеранської політики працює Верховна Рада?
Вітаю, шановні українці. Якщо говорити за парламентську діяльність, я хотіла б заакцентувати вашу увагу на чотирьох законопроектах, які були прийняті у першому читанні і наразі опрацьовуються до другого читання. Перший законопроект – це про ветеранське підприємництво. Це законопроект, який передбачає саме допомогу у створенні ветеранського бізнесу та його розвитку. За останніми соціальними опитуваннями майже 70% ветеранів війни та ветеранок сказали про те, що вони б хотіли відкрити власну справу, і майже 10% вже це зробили. Хочу зауважити, що на 2025 рік з державного бюджету виділено 300 мільйонів гривень саме на підтримку ветеранського бізнесу через Український ветеранський фонд. Другий законопроект – це про адаптивні види спорту. Дуже важливо, щоб люди з інвалідністю, з числа і ветеранів війни, і цивільного населення мали можливість продовження реабілітації, займатися спортом. І саме адаптивні види спорту – це види спорту, які адаптуються під можливості людини, і також адаптуються спортивні зали, спортивні снаряддя і правила змагань. Третій законопроект – це законопроект про ветеранські громадські організації. На сьогоднішній день ветерани вже об'єднуються у певні об'єднання організації і реалізовують проекти, допомагають родинам загиблих, створюють різні благодійні соціальні ініціативи. І важливо закріпити статус ветеранських об'єднань на законодавчому рівні, щоб ветеранські громадські організації отримували фінансування як і від органів місцевого самоврядування, і від органів державної влади. І четвертий законопроект – це про формування єдиної внутрішньої ветеранської політики, тому що ветеранська політика, вона є багато елементарною, багатовекторною і охоплює багато сфер. Це і повернення від військового до цивільного життя, лікування, реабілітація, працевлаштування, це і пам'ять про загиблих героїв, а також про створення культурної спадщини, про, знаєте, от перемоги наших військових для майбутнього покоління. Тому важливо все ж таки, щоб Україна мала єдину внутрішню ветеранську політику, за якою рухались і координували зусилля як і органи місцевого самоврядування, так і органи державної влади задля підтримки наших ветеранів та членів їх родин.
Одним із важливих питань для родин воїнів є власна домівка, власний дім. Чи передбачена на наступний рік державна допомога на придбання такого житла для ветеранів та їхніх сімей?
Так, дійсно, це одне з найважливіших питань, тому що насправді з початком повномасштабної російської агресії це питання стає більш проблемним, і на сьогоднішній день дуже багато наших військових потребує власного житла. На 2025 рік передбачено більше ніж 4 мільярди гривень саме на програму придбання житла для ветеранів та членів їх родин, але я впевнена в тому, що ми будемо працювати, щоб забезпечити більше фінансування. І хочу зауважити, що у 2024 році, тиждень тому, було передбачено 4 мільярди 100 мільйонів гривень, і у 2024 році це рекордна сума за цілий рік, майже 10 мільярдів 100 мільйонів гривень. І у цьому році грошову компенсацію на придбання житла отримає 4433 особи. Вже майже 2 мільйона гривень це складає грошова компенсація, і вона залежить від складу родин. Отримало близько 1900 ветеранів та членів їх родин. Майже 700 родин придбали власне житло, тому і парламент, і уряд працює над тим, щоб наші ветерани та члени їх родин були забезпечені власним житлом.
І скажіть, будь ласка, як отримати компенсацію для придбання житла?
Я дякую вам за це питання, це дуже важливе запитання. Потрібно обов'язково встати на квартирний облік. Якщо ветеран війни або члени родини загиблого потребують власного житла, потрібно звернутися до органів місцевого самоврядування у своєму селі або місті, прийти в ЦНАП і обов'язково встати на квартирний облік. Для цього потрібно подати заяву і необхідні документи, які можна переглянути, для прикладу, на сайті Міністерства у справах ветеранів, але і на місці повинні розповісти, які необхідні документи. Протягом 30 днів виконавчий комітет місцевої Ради повинен прийняти рішення і дати документ, який говорить про те, що ветеран війни – особа взята на облік. І там буде номер черги і обов'язково дата. І вже коли людина стане на квартирний облік, вона може подавати певні заяви за різними програмами. Тому що я впевнена в тому, що і органи місцевого самоврядування будуть докладати зусиль. У нас в наступному році будуть працювати і міжнародні програми, ми будемо залучати міжнародні кошти для того, щоб забезпечити ветеранів та членів їх родин житлом, але обов'язково потрібно стати на квартирний облік.
Ясно, дякуємо вам. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була з нами на зв'язку.
Дякую.